Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у Дніпрі. Сьогодні в нас 30 травня. І можете бачити, почали встановлювати ось такі дорожні знаки. Вони з'явилися уздовж цього проспекту Дмитра Яворницького, зокрема від вулиці Володимира Мономаха. Вони такі стоять тут. Можна їх побачити. З завтрашнього дня у нас будуть перекривати частину проїзду Дмитра Яворницького у зв'язку з дорожніми роботами. Комунальні служби замінюватимуть трамвайні рейки. Йдеться про ділянку від вулиці Короленка, Мономаха, ну і по Яворницького. Ось можете бачити, вони встановлені практично уздовж проспекту Яворницького. Ось тут знак стоїть, ось тут знак стоїть. Якщо пройтися трошки нижче, у напрямку центру, там теж вже почали встановлювати дорожні знаки. І триватимуть роботи в декілька етапів. У нас був на сайті відповідний анонс. І перший етап безпосередньо стартує вже завтра від 31 травня. Вже будемо дивитися, як взагалі відбуватимуться роботи завтрашнього дня. Ось тут можете бачити, почали встановлювати знак. Я ж кажу, практично вздовж всього проспекту Дмитра Яворницького, якщо рухатися там зі сторони площі Соборної. Роботи в нас триватимуть декілька етапів, як я казав раніше. І перший етап буде від 31 травня до 7 липня. Ну, практично місяць у нас не курсуватимуть трамвай номер 1. Також там є зміни в роботі відповідно тролейбусів. Тому можете детальніше ознайомитися з графіком на сайті DP Informator, оскільки змін транспорту дуже-дуже і багато відповідно. Це ми знаходимося поблизу таможного університету. Там, якщо рухатися далі, вниз ми вже проїхалися, там у нас є такий невеликий затор, там зараз тривають вже дорожні роботи, працює поліція, тому майте це на увазі, якщо будете їхати по проспекту Дмитра Яворницького. З вами був Інформатор. Будемо вас надалі інформувати про події нашого міста. Я думаю, вже потім подивимося, як завтра все буде працювати 31 травня, коли буде розпочинатимуться дорожні роботи. Все, будемо вже завершувати. Дякую, що були з нами, і доєднуйтеся до 107,3 FM.